Доброго дня, шановні співвітчизники, шановні друзі. Дякую вам всім, що ви завітали на мій канал, канал Канадського Марка. Я дуже сильно стараюся для вас робити всі ці інформативні відео і в загальному різні відео, тому дуже вам всім зразу хочу подякувати за вашу підтримку і за кожну вашу вподобайку і за кожний ваш коментар. Це дуже сильно для мене приємно і це сильно дуже допомагає нам розвивати цей канал. І без вас цього би не могло бути, тому дуже сильно вам дякую. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити на кінець про атлантичні, як то кажуть, провінції, але більш як специфічно будемо сьогодні говорити про Галіфакс, Нова Шотландія. Думаю, це може відео дуже вам допомогти. І якщо вас цікавить якесь специфічне місто в Атлантичній Канаді, тому, будь ласка, коментуйте внизу місто, яке ви хочете, щоб я зробив відео про нього. І я постараюся зробити відео про це. Але щоб ви розуміли, я сьогодні розкажу багато дуже факторів, багато плюсів і мінусів, які більш-менш відносяться в загальному до Атлантичної Канади. Тому, можливо, вам якісь питання сьогодні відповім, тому дивіться до кінця, щоб ви не пропустили зовсім ані капельки ніякої корисної інформації. Давайте почнемо говорити спочатку з плюсів. І перший плюс, який я вважаю дуже-дуже хороший про Галіфакс і в загальному про Нову Шотландію, це люди, друзі мої. Люди дуже прекрасні, дуже щасливі і дуже привітні. І це дуже на початок вам може допомогти і допоможе вам трошки, як то сказати, отримати таке хороше враження про Канаду. І в тому плані, чому люди там такі щасливі і хороші, тому що там дуже повільний ритм життя. Можна так сказати, більше подібно, ніж нас до України, ніж трошки до Європи. Трошки люди мають більше часу, розумієте, на себе, на свою сім'ю, спокійніше все повністю проходить день в них, і тому вони щасливіші від того. Нема такого хаосу, нема такого, що треба бігти на роботу іменно і працювати, наприклад, так як в Альберті, такій провінції, де фактично це така дуже сильно робоча провінція. І в тому плані я дуже сильно можу сказати з впевненістю, що люди там просто прекрасні. І багато з них захочуть вам допомогти, в них буде навіть цей час допомагати. І якщо ви шукаєте таке місто з таким повільнішим ритмом життя, то Галіфакс точно буде для вас. Другий плюс, який я вважаю дуже сильно хорошим, це океан. Океан справді відкриває дуже багато можливостей. Ви собі уявіть просто, як ви гуляєте вечірнім вечором по пляжу собі біля океану, дивитеся на захід сонця, дивитеся, як різні пароплави Припливають, відпливають відкритий океан. Це все дуже прекрасно, це все додає великого дуже позитиву. І саме головне, буде трошки легше, мені здається, адаптуватися в перших часах на чужині, тому що океан все ж таки можна піти подихати цим таким повітрям, який океан надає вам. Трошки можна забутися від всіх проблем і просто насолодитися цією природою, цією красою, яка завжди є біля океану. І тому справді це дуже великий плюс. Також ви можете собі рибалити, якщо ви любите рибалку, по-справжньому рибалити. Я не говорю там така рибалка десь на річці чи на озері, а така серйозна рибалка, яка фактично яку океан може вам надати. Можете собі в майбутньому купити якийсь свій човен невеличкий, собі відпливати трошки від берега, робити буквально все, що океан вам надає. І тому справді це дуже-дуже прекрасно, і хто жив біля океану, мене зараз розуміє. Хто ще не жив біля океану, то, як то кажуть, це просто щось неймовірне. І я вам точно можу гарантувати, що на початку, коли вас буде тягнути додому і буде дуже важко привикнути до цього всього нового життя на чужині, то океан вам просто буде в цьому допомагати, щоб трошки розслабитись і трошки забутися, і трошки не так, щоб не тягнуло сильно додому, тому що все ж таки океан, він це є натуральний заспокійливе, натуральне заспокійливе, яке вам може дуже сильно допомогти на початку освоїтися. Третій плюс, який, я думаю, він дуже хороший, що добирання в цьому місті є дуже-дуже хорошим на автомобілі. Немає таких пробок, як в більших містах. Дуже спокійно можна собі від точки А доїхати до точки Б без ніяких зовсім проблем, розумієте? В спокої, помаленько. І особливо для людей, які ще ніколи не водили автомобіль, це місто може бути дуже хорошим для початку вчитися водити автомобіль і в загальному ним користуватися. І в самому центрі міста ви можете на протязі 20 хвилин, 25 хвилин добратися з любої точки в іншу точку. Це зовсім, зовсім непогано. Якщо вже говорити про транспортну систему, транспортна система там так само є, працює, але це вже буде пізніше трошки відео поговорю про транспортну систему. Але на машині добирання це просто щось прекрасне. Наступний такий плюс для тих, хто любить морську їжу. Друзі, якщо ви обожнюєте морську їжу, то для вас Галіфакс це просто буде якийсь рай. По-перше, вибір буде різноманітності просто феноменальний.
Друге, дуже свіжа вся ця буде морська їжа, тому що зразу біля океану ці всі рибаки будуть фермерські, як то кажуть, базари там такі створювати, де ви можете купляти собі різну морську їжу. Також повно різних ресторанів специфічно по морській їжі. І дуже-дуже це справді цікаво і в якомусь сенсі здорово, якщо вам це подобається. Тому зразу рекомендую для вас, якщо у вас таке є хотіння і бажання колись було жити і біля океану, і вживати морську їжу, то Галіфакс це точно для вас. Ще один такий плюсик про життя в Галіфаксі. До речі, дуже багато з вас мені писали, щоб я розказав про безпечні, небезпечні райони, небезпечні міста і так далі. То ви повірте мені, в Галіфаксі ви знайдете це. Ви знайдете безпечність і відчуття, що не страшно буде ходити вночі по вулицях, навіть прогулятися. Це, що багато з вас питали, чи навіть з дитиною погуляти, чи безпечно, то в Галіфаксі це все дуже безпечно, дуже низький криміналізм, дуже так це все там не розвинуто, люди дуже такі привітні, як я вже говорив, тому з тим не буде у вас зовсім ніяких проблем. І Галіфакс для вас, якщо ви шукаєте безпечне місто в Канаді. І, звичайно, я не міг не додати цей фактор, що це дуже гарне місто, дуже гарна локація цього міста, природа просто прекрасна, дуже багато є різного чого побачити, що робити. Душевний стан у вас буде щасливий, якщо ви будете там жити. Це просто феноменальне місто по красі. Якщо ви шукаєте дуже гарне місто, і, до речі, якщо ви дивилися на Ванкувер, наприклад, Ванкувер теж знаходиться біля океану, то Галіфакс вам буде виходити набагато дешевше, зможете собі дешевшу знайти квартиру в оренду, і це добряче дешевшу, і ви зможете собі купити житло набагато дешевше, ніж в Ванкувері і в Торонто. Тобто Торонто, Ванкувер, зразу вам кажу, Галіфакс вам буде набагато дешевше. Але якщо вже брати Едмонтон і Калгарі, то Галіфакс вам вийде трошки дорожче. Але це все залежить від того, як ви живете, як ви економите і чи ви любите жити на широку ногу, чи ви любите жити на досить скромно. Тому це все залежить, і в кожному місці справді можна собі дати раду, якщо контролювати свої фінанси і свої розходи. Переходимо до мінусів, друзі мої. Ви вже, напевно, їх теж чекали, і на кінець то я вже доходжу до мінусів. Перший мінус – це немає дуже багато можливостей. Дуже буде важко вам знайти хорошу роботу з хорошою оплатою. І це вам справді займе дуже довгий час, тому що майже всі хороші роботи вже, як то кажуть, розібрані, і дуже вони вибирають дуже так серйозно на якісь вищі посади. Тобто, якщо ви хочете знайти роботу з дуже такою високою оплатою, то це місто не для вас. Зразу вам кажу, на початку це просто може бути взагалі нереально. І мінімальна зарплатня в Новій Скоуші або Новій Шотландії становить 13 доларів 35 центів на даний момент. Це зовсім не є дуже багато, і враховуючи те, що оренда житла там дорожча, ніж в Едмонтоні, і хати, в загальному ціни на хати, можна так сказати, такої самої ціни, якщо не трошки більшої, то це зовсім не є дуже добре. Але завжди можна попробувати, завжди можна знайти, і це все рівно є місто, і там все рівно є можливості. Тобто я не говорю, що ви не знайдете ніякі там роботи, що там неможливо знайти роботи, просто більш такі хороші, потужні роботи, особливо якщо ви в майбутньому плануєте лишатися в Канаді і ви хочете працювати по спеціальності, то вам буде там набагато-набагато важче, як то кажуть, добитися хорошої посади. Наступний мінус, звичайно, я не міг його навіть уникнути, тому що це дуже важливий мінус. І багато з вас питали мене: розкажи про медицину, розкажи, як медицина працює, бо вона мене лякає. Це відео буде, друзі мої, так що почекайте, будь ласка, я стараюсь робити всі відео по черзі. Але давайте вам зразу скажу, що в Галіфаксі сімейного лікаря вам буде дуже-дуже важко знайти. Деякі люди шукають сімейного лікаря місяцями. І це в кращому випадку. Звичайно, є нюанси, де вам може повезти, і ви можете просто знайти якогось лікаря фактично зразу, чи від друзів, чи від знайомих, але переважно це бере дуже великі місяці. Наприклад, в Торонто, якщо ви будете шукати сімейного лікаря, то це вам може зайняти може тиждень, може пару днів, а там місяці, там все не дуже хороше з медициною, і в тому плані важко попасти на нормального сімейного лікаря, тим більше взагалі якогось отримати. Так що врахуйте цей фактор, друзі мої, тому що медицина дуже важливий фактор, особливо для людей, які мають вже якісь проблеми, але ми всі, як люди, нам потрібна медицина. І нема значення, чи ви здорові, чи не здорові. Треба мати сімейного лікаря, треба бути застереженим на всякий випадок, що в чужині особливо ви хочете мати якусь людину, до якої ви можете піти, якщо вам треба буде якісь таблетки, чи треба буде просто консультація якась. Тобто врахуйте цей фактор, дуже вам зразу кажу, ви зробіть своє так само власне дослідження перед тим, як туди їхати. Наступний пункт ще важливіший, мені здається, тому що це погода. Хочу поговорити про погоду все ж таки. Яка ж там погода в Галіфаксі? Бо це дуже важливо для нас, для вас, для всіх, хто планує їхати в загальному в Галіфакс і в Атлантичному, наприклад, провінцію якусь.
Що я вам можу сказати, друзі мої? Літом не дуже так жарко, але дуже багато дощів. Тобто, якщо ви це любите і ви до того привикли, то це не буде зовсім для вас проблема, але дуже мокро і, як то кажуть, неприємно із-за того. Зимою не так сильно-сильно холодно, як в інших містах Канади буває, але, по-перше, погода зимою дуже сильно міняється, може бути дуже так все замерзнути, і потім на другий день може бути зразу сонячно. Тобто це теж треба врахувати. І зимою дуже часто снігові бурі стаються в Галіфаксі, і ці снігові бурі, можна сказати, раз в рік, запросто десь раз або два рази в рік можуть бути такі снігові бурі сильні, що у вас не буде електрики, у вас не буде теплої води. Може таке тривати аж до 4 днів, поки вони не зможуть це все встановити наново. Тобто ви мусите це врахувати, ви думаєте, може такого не може бути в Канаді, але це все можливо, і особливо в Галіфаксі це дуже, як то кажуть, для людей, які там живуть, вони до цього привикли, вони мають з собою вже приготовлені різні речі на такий чорний день, коли, наприклад, нема гарячої води і нема електрики, вони мають свої ліхтарики десь там в шафах приготовлені разом з якоюсь сухою їжею. Тому врахуйте цей фактор, бо погода справді дуже часто там міняється, там вітри біля океану, це все треба врахувати. Деяким людям це дуже подобається, а деяким людям справді це може не подобатися, що нема такої стабільності. Також хочу поговорити про такий цікавий пункт. Це може бути для когось плюс, для когось мінус, так що це буду так зразу говорити. В Галіфаксі є 5 університетів, і що це означає? Для кого це плюс? Для людей, які хочуть вивчитися і мають великий доступ до вищої освіти. А мінус для тих людей, які вже вивчені і хочуть спокійно жити, і там просто дуже буде багато студентів і дуже буде таке рухливе місто, де ви постійно будете бачити студентів, десь студенти там сидять групами, ходять по центру і так далі. Щоб ви просто це розуміли, що це може бути для всіх і як і плюс, як і мінус. Також я не міг ніяк не зачепити транспортну систему. І транспортна система справді в цьому місті не є ідеальна. В самому центрі вона досить ідеальна, так як я вже говорив. Але якщо брати навколо міста і подальше від центру, то автобуси вже починають їздити що півгодини, і це не є зовсім так зручно, як, наприклад, мати автомобіль. Але якщо ви маєте автомобіль, то вам ця проблема зразу відпадає. Ну і в підсумку, друзі мої, хочу трошки поговорити про свою власну думку, так само, що я думаю, наприклад, чи це хороше місто для життя, чи не хороше місто для життя. Що я вам можу сказати? Я живу вже в Канаді досить довго і Працюю, як то кажуть, в різних середовищах працював. І з багатьма людьми працював з Атлантичної Канади. І багато з них, до речі, навіть на даний момент я працюю з двома людьми, які переїхали з Атлантичної Канади, де вони там народилися і приїхали жити в Альберту повністю працювати. І вони мені розказували, що в Атлантичній Канаді дуже гарно, прекрасно, просто так, як на картинках мальовничо жити. Ну там проблема з роботами, там проблема з тим, що зарплати набагато менші, ніж в таких провінціях, як Онтаріо, Альберта, Британська Колумбія. І тому люди справді звідти втікають, щоб трошки більше заробляти і платити менше таксів, тобто менше податку. Тому що в Галіфаксі, наприклад, в Новій Скоуші ви повинні платити аж 15%. Уявіть собі, 15% від купівлі якоїсь речі ви мусите сплатити. А якщо брати Альберту, то ви мусите тільки платити 5%. Тобто це велика різниця, і тому багато людей їдуть звідти, тому що там немає багато можливостей. І справді там легше отримати піар в тому плані, бо вони хочуть, щоб люди залишалися там і збільшувати, як то кажуть, населення самого міста, і щоб воно більше швидше розвивалося і так далі. Але я чесно вам скажу, я би персонально там би не жив. Якщо я хочу отримати якусь хорошу посаду і мати більше можливостей. Але якщо би я, наприклад, на старості, коли я вже би, як то кажуть, на пенсії був, то я би з задоволенням би там жив. Тобто, може, це вам якось трошки допомогло, я не знаю. Якщо допомогло, то я щасливий. Якщо не допомогло, то вибачайте. Пишіть коментарі внизу на додаткові питання, задавайте, все як має бути, я постараюся вам відповісти. І надіюся, друзі, вам це відео якось трошки допомогло і відкрило вам очі на Галіфакс і на Нову Скоушу як загалом. Тому не буду більше говорити, закінчую це відео і надіюся, всіх вас все буде добре і є добре. І бажаю вам здоров'я, бо здоров'я — це саме головне. І до наступних відео з вами.